І так, друзі, всім доброго здоров'ячка. Значить, що ми сьогодні робимо? Купили рілінги, купили панелі е, п'ятсот сорок ватні і будемо ставити на оцю кришу. У нас панелей буде чотири штучки, вони дуже здоровенні, класні. Зараз е, монтуємо рілінги. Значить, бачите, е, все дуже гарно проходить, закріпляємо і на цій криші під углом будемо виставляти. Значить, цей угол будемо трошки опускати вниз, е, верхній піднімати, щоб сонце був, було гарно захоплювало це все і давало нам енергію. Бачите, такі анкера ставимо. Тут приходиться гарно попотіти, поробити, щоб попасти е, в брус. Тому що якщо не в брус, буде шататися, соответственно, е, кріплення буде дуже не, е, хотів сказати, неповторне. Не те, що неповторне, а херове повністю. Так що, друзі, установка така. Всім добра, дивіться далі.